Намальовано, це два малюночки. Котячкою. Оцей теж котячкою намальовано. Одною, одним пензликом котячок. Бачите? Тут відбиточки, відбиточки, бачите, кошачки. А тут можна змальовувати. Набрали Петриківський розпис і дивитесь майстрів, які вам висвічують, і, і стараєтесь у разі.
О, даже пташки підрікуть.
Можете різним зробити квіточку. Тепер дивіться, оце так робите, тільки щоб було тоненько, зрозуміли.
Ряд. Я все-таки вашу візьму.
З цієї сторони робимо букву С.
Да, да беріть. Наша як жилет.
Ось так. Бачите? Наче розмазуємо, бачите, поклали і розмазуємо. Але закінчується завжди тоненько, розумієте?
Угу.
Дівчого боку. Щоб у вас було коло, зрозуміли? Ось, до центру доводите два пелюстки. Оп. Ось так, з іншого боку. Оп. Щоб у вас всі пелюстки були тоненькі, внизу були тоненькі, бо вони всі доходять до одного місця. Не рідке, як сметанка, зрозуміли, да?
Угу.
У нас, у нас якась хороша.
Ось так витираємо наш пензлик. Оце. Занурюємо кончик,
Угу.
прикладаємо і ведемо. Ну, у нас ще, ще трошки треба, щоб рідше була.
Сюди, потім капельку сюди на кончик.
Ну, отакий малюночок, бачите?
Угу.
Зараз дуже гарно, він е, дуже гарно буде сочетатися з цим кольором. Подивіться, бачите, який красивий, гарний рожевий, то вони швидко закінчуються.
Угу. Дуже класно.
Потім десь отаку раз.
Угу.
Кожного разу не забувайте набирати фарбу, розумієте?
Я понял.
І дівчата, е, пензликом три рази не можна проводити.
Мені кожен раз.
Раз набираю на кончик, бачиш? Ось. І ось так, ось так, ось так, ось так і веду, бачиш? Бачите, тоді буде зовсім інше. І чим отаке буде різноманітніше, різні фарби, тим гарніше буде ваш пелюсточка ваша.
Класно.
Да.
Так, сюди водички треба зараз добавимо.
Якщо у вас квітка фіолетова, ви повинні додати в листочок фіолетовий. Зрозуміли? Ось. Отак тоненько ведеш, да?
Угу.
І менше, і менше, і менше, і менше. І з цього боку так само притискаєш. І менше, і менше, і менше, і менше.